Плідна робота вчителів-логопедів у 2024-2025 навчальному році. Попри всі складнощі, вчителі-логопеди активно працювали з учнями, які потребували логопедичної допомоги у 2024-2025 навчальному році. Проводили цікаві і ефективні корекційні заняття для подолання порушень усного та писемного мовлення на сучасних онлайн-платформах. Робота складалася з кількох етапів. Проводили експрес-діагностику, онлайн-обстеження дітей для швидкого виявлення стану сформованості всіх компонентів мовлення дитини, а також протягом року надавали консультації, консультативну допомогу та рекомендації всім бажаючим маленьким херсонцям, їх батькам та вчителям. Готували артикуляційний апарат дитини для постановки звуків та працювали над самою постановкою звуків мовлення. Ось фрагменти проведення артикуляційної гімнастики свята Хеллоуін та постановки звука Р.
А тепер з'явився вітерець, молодці, Ванімін, молодець. Вдихаємо носиком і видихаємо через губки трубочка. Да. Так, друге. Зробили третє. Чистимо верхні зуби, тільки верхні зуби.
За зубками. Ди, ди, ди. Але паличкою притискаємо знизу. Ди, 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 ди. Бачите, як я? Щелепою не рухаємо. Ди, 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 ди. Да. А тепер будемо продувати так. Трошечки. Угу.
Автоматизували звуки мовлення за допомогою цікавих вправ, спрямованих на розвиток та зміцнення мовленнєвих навичок. Ось авторська розробка, підгрупове заняття, автоматизація звука «л» у словах та удосконалення навичок читання.
Яна, яке слово ти знайшла? Поєднаєш склади, щоб утворилось у нас слово. Назва відповідного малюночку.
Хай буде лама.
Чудово, хай буде. З'єднай мені, будь ласка, склади першого стовпчика складами другого стовпчика, щоб утворилось слово лама. І, будь ласка, з малюнком. Чудово. Прочитай.
Проводили конкурси віршів під час роботи над автоматизацією звуків. Ось фрагмент заняття закріплення правильної вимови звука «р».
Архипа.
Ну, давай про Архипа.
Кричав Архип, Архип захрип. Не треба Архипу кричати до хрипу.
Супер, клас, молодець. Ставлю тобі лайк.
На своїх заняттях застосовували нетрадиційні форми роботи, такі як біоенергопластику, нейровправи та інші для стимуляції мозку, розвитку дрібної моторики та покращення навчальних навичок. Ось фрагмент підгрупового заняття використання нейровправ під час закріплення правильної вимови звука «л».
Ж, Н, Л.
Так.
Калина.
Котики, ще разочок. Калина.
Калина.
Угу. Далі.
Хамелеон.
Хамелеон. Розумничка. Алісочка, будь ласка, який ти бажаєш рядочок промовити?
Тот же самый.
Давай, зайчик, я тебе уважно слухаю.
Халат, салат, калач, желе.
Працювали над диференціацією звуків з використанням сучасних цікавих анімованих ігор.
Що жирафу, а що слону? Жирафу ми віддамо, Діана і всі діти, слова зі звуком Р, а слону ми віддамо слова зі звуком Л. Діана, що це таке, кому віддаш?
Морква.
Угу.
Жираф.
Далі.
Спінер.
Да.
Жираф ешь.
Їж, ага. Спінер, да, спінер, теж жираф. Далі, Діана.
Слива. Слон є.
Долаючи освітні втрати, приділяли увагу роботі над подоланням порушень читання та письма. Ось фрагмент підгрупового заняття усунення оптичної дисграфії букви Б, Д, адаптований для дистанційної роботи.
Зрозуміло? Слухаємо уважно склади, пам'ятаємо: буква Б, хвостик вгору, буква Д, хвостик вниз. Уважно кожний свій рядочок пишемо. Так, приготувались? Ба.
Да. Ой.
До. Де. Бя. Ада. Ебе.
Є.
Молодці, молодці.
На кінець навчального року 80,5% учнів випущено з виправленим та покращеним мовленням. Ось, наприклад, результат логопедичної дистанційної роботи з подолання вад звуковимови учениці першого класу, що було на початку та з яким результатом була випущена дитина в кінці корекційної роботи. Виправлені порушення звуків Ш, Ж, Л, Л, Р та Р.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Для своїх занять вчителі-логопеди адаптували та розробляли спеціалізовані матеріали, творчі авторські наробки, готували методичні рекомендації, які відображаються на сайті вчителів-логопедів і сторінках Фейсбуку, та мають схвальні відгуки від провідних корекційних педагогів Дніпропетровщини, Сумщини, Чернігівщини, інклюзивних центрів Кривого Рогу та Ужгорода. Плідно працювало методичне об'єднання вчителів-логопедів під керівництвом голови методичного об'єднання Олени Мельник та наставника-волонтера Алли Маркіної. На ньому розглядалися різноманітні форми, методи та теми щодо підвищення професійного рівня вчителів-логопедів. Логопеди приймали участь не тільки у всеукраїнських, а й міжнародних форумах. Така плідна кропітка робота та багаторічний досвід логопедів допомагають успішно вирішувати мовленнєві проблеми учнів, досягати гарних результатів у короткий термін та має схвальні відгуки від батьків та вчителів.